Боєголовки вилетіли на Кримський міст і різко, наче зникли із радарів росіян. Далі їх помітили вже після зіткнення зі спорудою. Вони вдарили із такою точністю, що окупанти не змогли повірити у побачене. Повторна атака після першого удару СБУ по ньому остаточно добила там усе. Як виявилося, такий задум був від початку. Все спалахнуло та почало обвалюватися. Та й на цьому все не закінчилося. Побачене далі вас точно порадує. Тож залишайтесь і приємного перегляду. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Служба безпеки України провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст. Цього разу це вдалося зробити під водою, але після цього відбувся і повторний удар. Та про все давайте по порядку. Зазначається, що агенти СБУ замінували опори Кримського мосту. Після цього активували перший вибуховий пристрій. Внаслідок цього сильно пошкоджено на рівні дна підводні підпірки. І цьому посприяли 1,1 тисячі кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Наразі міст перебуває в аварійному стані. За даними СБУ, операцію керував голова служби генерал-лейтенант Василь Малюк. Особисто контролював проведення операції та координував її планування. Він також прокоментував успішне ураження об'єкта. Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 22-му та 23-х роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Росії немає місця на території нашої держави, заявив Малюк, наголосивши, що цей об'єкт є абсолютно законною ціллю, особливо на тлі того, що росіяни використовували його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ на фронті в Україні. Крим – це Україна, і будь-які прояви окупації будуть отримувати нашу жорстку відповідь, резюмував він. Ну а тим же часом, як повідомляють місцеві ЗМІ та російські воєнкори, на Кримському мосту лунають повторні вибухи. Перед цим було попередження для мешканців Керчі про можливу небезпеку. Ну а потім надійшла інформація про удари українськими морськими дронами. Керч, Кримський міст, атака БЕК, у тому числі підводними апаратами супротивника, волають їхні телеграм-канали. Згодом про небезпеку попередили все узбережжя Криму. Рейд у бухті Севастополя тимчасово закритий, морський пасажирський транспорт призупинив рух, також повідомила окупаційна влада. Згодом же російські монітори бідкалися, що атака на Кримський міст продовжується. Пробивають прохід у загородженнях, дописували вони там. Ну і наразі рух автотранспорту Кримським мостом перекрито. В свою чергу блогер Роман Чурайк нагадав, як влаштовані опори Кримського мосту. Стрілкою показав місце, де імховидно вибухи з зовнішнього боку автомобільної частини. СБУ пише, що 1100 кілограмів вибухівки було підірвано на рівні дна. Прямокутником виділив, як у такому місці виглядає опорна система, ідеться в його повідомленні.
До цього у телеграм-каналах з'явилися повідомлення про перекриття мосту. Так, паблік «Кримський вітер» написав спочатку, що міст атакували морські дрони. Через пошкодження об'єкту рух транспорту на ньому зупинили, а сам міст закрили на декілька годин для обстеження конструкцій. У телеграм-каналах також повідомляли про повітряну тривогу в районі стратегічного об'єкту. Ну а Z-канали тим же часом заперечують мінування Кримського мосту, про яке раніше повідомляли СБУ. Так, близький до Міноборони РФ і телеграм-канал «Рибар» стверджує, що ЗСУ вдарили по об'єкту підводним апаратом. Хоча ресурси супротивника розповідають про нібито замінування мосту. Насправді він із високою ймовірністю застосовував апарати типу «Марічка» або «Толока», розробка яких тривала з 23-го року. При цьому можливо використання і апаратів іншого типу, раніше широко не анонсованих. Канал «Глобалістика» теж заперечував факт замінування. Не було там ніякого замінування, пишуть вони. При вибуху 1100 кілограмів у тротиловому еквіваленті був би дуже потужний вибух, і міст міг і не витримати. Також цей канал почав дописувати про те, що ця атака СБУ – це спроба пера, цитую, противник оцінив і нашу оборону, і свої безпілотники, які після бухти Севастополя 23-го року не застосовувалися. І в них усе вийшло. Дрон не помітили. Він завдав удару, піар знову вийшов. І тепер противник, тобто СБУ або ГУР, готуватиметься до більш масштабної атаки. І що буде, якщо він задіє і беки, і підводні дрони відразу? Бідкаються росіяни. Ну а ми з вами знаємо, що далі буде. Буде знищення Кримського мосту. Цікаво, що російська влада поки що не коментувала в повному обсязі дану ситуацію. Ну а ми вам, глядачі, нагадаємо, що 2 дні тому Україна здійснила безпрецедентну атаку безпілотниками на стратегічні авіабази Росії. Удару зазнали аеродроми Оленья в Мурманській області, Біле, Іркутській області, Іванова, Іванівська область, Дягілєва, Рязанська область. І операцію також спланувала і здійснила Служба безпеки України. Більше того, командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа раніше натякнув на можливу підготовку сил оборони до нової атаки на Кримський міст. Попередні українські атаки послабили російську логістику, і про це повідомляло видання The Guardian. У розмові з британським ЗМІ віце-адмірал Неїжпапа висловив оптимізм, що українській армії вдасться зруйнувати Керченський міст, який Росія незаконно побудувала для з'єднання своєї території з окупованим Кримом. Росіяни розуміють, що ми активно обговорюємо третю операцію. Є така приказка «Бог любить трійцю», сказав він, посміхаючись. Також, за словами Неїжпапи, російські військові більше не можуть перевозити важкі вагони через залізничний міст після двох попередніх українських ударів, які пошкодили дорожню та залізничну структуру. Керченський міст стратегічно важливий як для постачання анексованого Криму, так і для постачання туди живої сили, техніки та озброєнь для бойових дій в Україні. Ну а в свою чергу очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов повідомив, що робота над підготовкою до знищення Кримського мосту триває. Українські захисники можуть знищити його вже цього року. Ну і як ми бачимо, дійсно робота наразі триває. Також нагадаю вам, що вперше на Кримському мосту пролунав вибух ще 8 жовтня 2022 року.
Тоді на незаконній російській споруді спалахнуло 7 паливних цистерн. Було пошкоджено дорожнє полотно та частково обвалилися два автомобільні прольоти. Рух на мосту тоді перекривали. Росіяни заявляли про диверсію. Офіційний представник СБУ Артем Дехтяренко на запитання щодо причетності служби до підриву Кримського мосту відповів, що інформація буде озвучена лише після остаточної перемоги над країною-агресором. Вдруге, глядачі, удар по Кримському мосту був 17 липня ранком. Рух мостом зупинявся також. Повідомлялося, що обвалилися один із прольотів споруди. В СБУ того ж дня прокоментували удар по Кримському мосту. Речник відомства Артем Дехтяренко сказав, що міст, який є одним із символів путінського режиму, не витримав воєнного навантаження. Та знову пообіцяв, що деталі буде розкрито після перемоги України у війні. Ну а далі поговоримо і про те, що ракети «Таурус», про які наробив галасу майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, справді можна завдати серйозних пошкоджень Керченським мостом. Однак для цього є певні такі умови. Тож, як розповів полковник запасу ЗСУ, військовий експерт та льотчик-інструктор Роман Світан, для потужного удару потрібно мінімум 10 ракет. Однак вони можуть летіти разом з іншою зброєю. Полковник запасу ЗСУ зазначив, що для того, щоб Україна повністю знищила великий російський склад зі зброєю, завод чи Кримський міст, потрібно приблизно 10 німецьких ракет. Частину з них може збити вороже ППО, частина досягне обов'язково цілі. Було б добре, якби ми отримали 100 таурусів. Це означає, що 10 російських об'єктів ми б змогли знищити повністю, наголосив Світан. За словами експерта, німецькі крилаті ракети можна також комбінувати з іншою зброєю. Наприклад, на одну російську ціль запускати 3-4 ракети «Таурус» разом із іншими ракетами, зокрема балістичними та безпілотниками. Тоді під загрозою опинилися від 10 до 20 російських об'єктів. Не виключаю можливості, що саме так ми будемо їх використовувати, додав полковник запасу ЗСУ. Ну, до слова, Володимир Зеленський домовився із Мерцом не обговорювати публічно певні теми щодо ракет «Таурус». Президент України повідомив, що сторони працюють у цьому напрямку, але наразі неможливо надати більше деталей. Ну а тим же часом, після атаки дронів на авіабазу у Криму, російські окупаційні війська посилили охорону аеродромів із додатковими перевірками та патрулями. Що буде далі? Лише сам Бог знає, ну і, звісно, Служба безпеки України і інші підрозділи українського війська. З нетерпінням чекаємо на палаючі новини з тимчасово окупованого Криму та, звісно, із Російської Федерації. Віримо в перемогу українського війська, донатимо українському війську. Не забудьте підписатися на нас, поставити вподобайку і залишити свій захоплюючий коментар Службою безпеки України. Та й не тільки. До зустрічі в наступних випусках, глядачі. Слава Україні!